Добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носики і щічки. Будемо ми гарні, як маленькі квітки. Розітрем долоньки, розітрем сильніше. А тепер поплескаєм дужче, веселіше. Вітаю вас усіх, малята! Запрошую на заняття з малювання.
Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав незвичний гість. А ось і він. Це олівець-малювець. Привіт, привіт! Усім привіт! От який я молодець! Я ніколи не сумую. Все, що бачу, намалюю. Ой, олівець, який же ти веселун! Малята, довкола стільки гарного. Дерева, хмарки, різнобарвні квіточки. Інколи те, що ми бачимо, і воно нам дуже подобається, так хочеться запам'ятати це. Тут і прийде нам на допомогу наш олівець разом зі своїми друзями, кольоровими олівцями. У кожного з них є свої улюблені предмети. Давайте послухаємо вірш і дізнаємося, які предмети для якого олівчика є улюбленими. Олівець зелений малював травичку. Олівець оранжевий у траві лисичку. Олівець блакитний небо голубе. Жовтий олівець сонечко ясне. Малята, а що вам подобається? Що б ви хотіли намалювати на пам'ять? Поміркуйте.
Погляньте, які художники-олівці у мене. Гарні, блискучі, кольорові. У них є носик, щоб малювати. Одягнені вони в дерев'яну сорочку, а під нею є тендітне ніжне сердечко, грифель. Ось він.
Грифель може розсипатись від сильного натискування, і сорочечка захищає грифель, щоб він не зламався. Олівцем потрібно малювати, не сильно натискуючи, адже грифель може зламатися і олівець не буде малювати. А тепер розкажу вам правила малювання олівцем. Як правильно тримати олівець? Два пальчики тримають, зверху третій помагає. Покладіть ліву руку на аркуш паперу, а друга з олівцем запрошує вас до малювання. Якщо злегка натиснути олівцем, виходить лінія тоненька, а якщо сильніше натиснути, вона виходить яскравіша та товща. А зараз запрошую вас до малювання. Ми будемо малювати лисичку на лісовій галявині. Спочатку ми з вами промалюємо травичку, звичайно, зеленим кольором. Травичку ми будемо малювати лініями згори донизу. Ось так. Лінії можуть бути різної довжини. Ось така густа зелена травичка виросла на нашій лісовій галявині. У цій травичці сидить лисичка. Щоб намалювати лисичку, ми з вами беремо так, оранжевий олівець. Малюємо посередині аркушу трикутничок та зафарбовуємо його. Коли ми зафарбовуємо, не виходимо за контур. Ось так промальовуємо олівцем, не дуже сильно натискуючи, зафарбовуємо усі білі частинки, робимо пухнасту лисичку. Ось тіло нашої лисички готове. Тепер будемо малювати голову нашої лисички теж трикутничок. Ось така мордочка в нашої лисички. Зафарбовуємо. Зафарбували. І обов'язково трикутні вушка теж зафарбували оранжевим олівцем. Наша лисичка має пухнастий довгий хвостик. Малюємо ось такий трикутничок. Зафарбовуємо його, не виходячи за контури, рухаємо олівцем в одному напрямі вгору, вниз або справа наліво. Ось наша лисичка готова. Давайте зробимо її гарнішою, намалюємо її. Обов'язково чорний носик, очко і лапки.
Гарна в нас вийшла лисичка. Лисичка у нас знаходиться на галявинці, тож над нею світить жовте сонечко. Беремо жовтий олівець, малюємо вгорі жовте коло. Також зафарбовуємо його. Можна використовувати ось такий прийом, ось так. Накручуємо, як ниточки, клубочок. Ось так замалювали наше сонечко. І від сонечка намалювали прямі промінці. Хмарки на небі блакитного кольору або синього. Ось так зафарбували. Вони пухнасті в нас, овальні. Зафарбовуємо, не виходячи за контури. Гарна лисичка вийшла. Ось таку картинку допомогли мені намалювати олівці-малівці, а я чекаю на ваші роботи.
Бувайте!